Вітаю вас всіх з Днем, з Днем Державного прапору України. Дякую нашим Збройним силам за можливість проведення подібних заходів на своїй землі. Даний захід є вже традиційним, ми його проводимо третій рік поспіль. І варто зазначити, що започаткований він саме під час війни. Кожного року у нас стає все більше учасників. Сьогодні у нас близько ста учасників залучені до нашого патріотичного велопробігу. Сьогодні жовто-блакитний наш стяг ми провеземо по всім центральним містам нашого міста Житомира. Категорія учасників, варто зазначити, що від п'ятнадцяти і до сімдесяти років. Тут є і ветерани спорту, велосипедного спорту, є просто любителі велосипедного, так сказати, спорту і, як ви бачите, справжні патріоти. Велопробіг ми приблизно, ми думаємо, тридцять п'ять-сорок хвилин. Ну, все ж таки вітаю вас всіх з Днем, з Днем Державного прапору України. Дякую нашим Збройним силам за можливість проведення подібних заходів на своїй землі.
Тим більше на день прапора, он нам прапори видали. Ми спочатку поїдемо отак от по площі, потім на Польову, потім об'їдемо півміста на Бердичівську вернемось і біля Жовтня зупинимось. Ми там біля Жовтня, там буде якийсь флешмоб, нам сказали, на місці розберемося. Ну, радість, захват. Я насправді на такі довгі дистанції ще не їздила, хоча вони, по суті, і маленькі, але для мене вони довгі. Певне, певна річ, що важливо, тому що якраз війна і такі штуки саме на часі. Єдине, що велика група людей на день прапора, коли, ну, трохи небезпечно може бути.
Ми показуємо, що ми вдячні за те, що воєнні захищають нашу країну. Ну, я велоспортсмен, там по чемпіонатам України ми їздимо. І нам тренер так сказав, що потрібно під'їхати, допомогти, щоб було більше людей.
Які емоції в тебе викликає відчуття, коли ти їдеш з прапором України?
Тільки позитивні.
Що для тебе взагалі означає прапор України?
Ну, це як символ країни, тільки позитивні емоції.